Російське Міноборони повідомило, що 114 дронів вони збили, звісно, що в лапках, сьогодні вночі. Ну, якщо вони збили 114, то я не уявляю, скільки їх мало летіти. 420, 740, я не знаю, скільки цих дронів мало би бути українських. Але вже на добіт наш Генеральний штаб підтвердив, що сили оборони уразили 4 ворожі НПЗ. Це Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Крім цього, вночі сьогодні ж було завдано ударів по радіолокаційних станціях, центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників у Брянській області, а також на тимчасово окупованому Криму. Також місця зберігання та підготовки до застосування шахедів, навчальні корпуси, пункти управління, зв'язку, розрахунків. І ще й підтвердили вчорашню нічну атаку по двох нафтобазах у Тамбові та Республіці Адигея. Чесно кажучи, ну ці два останні дні, вони такі дуже надихаючі в контексті атак дронів були. Пане Сергію, це довгострокова робота, ось ті ж самі удари по НПЗ, яку раніше демонстрували наші спецслужби, чи це вже є, ну, безпосередньо такий, скажімо собі, стратегічний елемент підготовки або дій наших військ проти ворожого наступу, того наступу, який от очікувався, який вже, по суті, триває, він не завершився, але він зараз новою силою розгортається на всіх фронтах українських.
Дуже коротко, і перше, і друге. Перше, тому що ця робота буде продовжуватися, і географія ударів буде розширюватися, і точки застосування будуть так само розширюватися, тому що ми не маємо права зупинятися тільки на НПЗ. Подивіться, як яскраво горить світло тут, я не знаю, де це, ну, неважливо де, але воно горить. Воно не має горіти. І в цьому наша проблема, тому що світло – це, в принципі, живлення військової агресивної машини Російської Федерації. Тому ми такі удари будемо методично нарощувати, і ми маємо для того всі підстави, що Україна має такі можливості. Звісно, не кожен день такі масовані атаки будуть відбуватися. До речі, є ще зворотня сторона таких масованих атак, тому що противник, розуміючи, що летить велика група об'єктів, він зосереджує там протиповітряну оборону. Тому, скажімо так, ну, є сенс все ж таки зважати на повідомлення Російської Федерації, і кількість дронів, які збиваються, ну, є досить велика. Тут треба усвідомлювати, що ворог так само не стоїть на місці, ворог так само намагається щось робити, але, як я завжди казав, Росія має дуже серйозну перевагу території, які неможливо окупувати, де й немає сенсу, і серйозний недолік, катастрофічний недолік – це території, які неможливо контролювати. Тому для нас завжди буде місце для нанесення ударів. Якщо знов-таки дуже коротко сказати, то противник має сили більш-менш стабільно захищати Москву, Санкт-Петербург, можливо, Крим. На решту в нього просто фізично не вистачає достатньої кількості сил та засобів протиповітряної оборони. Тому так, ми будемо працювати. Я маю переконану надію, що до дронів наших долучаться ще наші балістичні ракети. Або, хто знає, після сьогоднішнього повідомлення в політику, якщо воно стане реалістичним і буде трансформовано у політичну заяву і декларацію, ну, пам'ятаєте, ми якось з вами говорили про старі добрі томагавки. Можливо, вони з'являться на озброєнні наших сил оборони. А що стосується тактики, то знов-таки абсолютно вірно. Саме такі дії, які зараз ведуть наші сили дронових або безпілотних систем, або СБУ, ГУР і так далі, вони призводять до того, що вже в деяких пабліках Російської Федерації повідомляється, що, зокрема, на Південному фронті вводять ліміти щодо витрати пального. Це в країні, яка позиціонує себе як фактично море нафти, як море бензину і дизпального. Вони змушені на Південному фронті вводити ліміти, і це, власне, є наслідком ударів по цим об'єктам. Знов-таки наголошую, повертаючись до першого пункту щодо стратегічності і невпинності такої роботи, перебуваючи під санкціями, для Росії є дуже проблематичним питання відновлення цих потужностей. Тобто в такій далекій перспективі або середньостроковій перспективі, я б навіть сказав, ну, ми говоримо про те, що противник буде мати певні складнощі з відновленням цього потенціалу, а давайте не забувати, що велику кількість нафтопродуктів противник продає за кордон, тобто об'єктивно це призводить до зменшення бюджетних надходжень до російського бюджету і, відповідно, зменшення можливості або такого часткового зменшення можливості ведення агресивної війни. Звісно, тільки цим не закінчиться, я розумію, але ми робимо те, що ми маємо робити і що можемо робити. І саме тому ми говоримо так і так, відповідаючи на ваше питання.
Ви згадали вже про цю публікацію «Політико», вона супер цікава. Там йдеться про те, що буцімто Штати нам можуть дозволити задавати ударів західним американським озброєнням не лише по території прикордоння ближнього до Сумщини та Харківщини, тобто Брянська і Білгородська області, але й глибше по території Росії з метою того, щоб знищувати російські ворожі резерви. Виглядає так, наче це, знаєте, такий крок два в цій ескалації або в розумінні того, що це потрібно. Як ви думаєте, тобто я далекий від того, щоб думати, що це якийсь просто качка в кит. Ні, це, скоріше за все, перевірка може бути з метою того, щоб здійснити цей крок адміністрації президента Байдена. А що цьому може сприяти?
Посприяти? Ну, знаєте, по-перше, я б сказав так, що цю ситуацію, ну, поки що з заявою, я повністю підтримую вашу думку щодо того, що це навряд чи просто вкид інформаційний, що це зондаж, і дуже серйозний зондаж. Ну, цією заявою, ну, фактично ми вступаємо в новий етап цієї війни.
Чому? Тому що нарешті здоровий глузд і логіка перемагає. Логіка говорить про те, що якщо ми даємо зброю Україні, то який сенс обмежувати її в використанні цієї зброї, тому що ця зброя видається для того, щоб Україна захищала себе. А відповідно до міжнародного військового права, нанесення ударів по території противника не є порушенням законів ведення війни, неважливо, якою зброєю наноситься цей удар. Ми з вами, здається, обговорювали, я вибачаюсь, дуже багато говорили на цю тему, можливо, і з вами навіть, щодо того, чому існували обмеження щодо застосування такої зброї. Чому я кажу, що це може бути абсолютно інша сторінка війни. Я говорив про те і зважав на те, що використання зброї дальністю дії більше 300 кілометрів, яка використовується в алгоритмі поверхня-поверхня або земля-земля, розглядається за міжнародним правом, за міжнародними стандартами як потенційна можливість використання ядерної зброї. І є забороненою. Ну, на сьогоднішній день, коли наші дрони літають успішно на відстань аж до 2000 кілометрів, на сьогоднішній день, коли ми розробляємо свою власну балістичну ракету, ну, було б вже, знаєте, таким запізненням, ну, робити такі обмеження для нас. Це по-перше. По-друге, що стосується американської зброї, ви пам'ятаєте, можливо, що я зауважив, що це інша зовсім гра, інші правила гри, які включають правила гри членів ядерного клубу. І тут, якщо Америка зробила такий крок і зробить такий крок, і саме тому воно прозвучало в політику, хоча американські керівники вже роблять певні заяви, я маю на увазі законодавців, тим, кому належить говорити такі речі, а не тим, хто створює такі рішення. Так ось вони казали, що треба наносити удар, тому що це виглядає нелогічним і тупим рішенням, заборона дозволу. Ну, а для нас це означає, що, в принципі, спектр озброєння, який нам передається, ну, може перейти в зовсім іншу сферу. І ви пам'ятаєте, коли ми говорили з вами авіацію, я казав, що я маю надію, що колись ми будемо говорити про старі добрі томагавки. Це якраз той час, коли ми можемо говорити про старі добрі томагавки, які можуть бути використані нами. Тобто ми перейшли ту межу чергову і досить серйозну червону лінію, повірте мені, досить серйозну червону лінію щодо можливої ядерної ескалації. Тобто таке рішення, така заява є зондажем того розуміння, наскільки Сполучені Штати праві у своєму висновку, що Російська Федерація не буде спроможна використати ядерну зброю в цьому конфлікті. Я маю тверде переконання, що вона не буде спроможна цього зробити, ну але самі розумієте, що моє переконання базується на моїх припущеннях, і ми з вами не володіємо тим обсягом інформації, який може зробити наші припущення, ну, переконаним фактом. Тому Сполучені Штати роблять таку заяву, що я кажу правильною, логічною і відповідає сенсу здорового. Тому побачимо, як ця ситуація буде розвиватися.
Ми з вами справді саме цій темі ми присвячували велику частку ефіру, десь, напевно, з місяць тому ми обговорювали, чому неможливі ось ці от удари і в чому взагалі, в принципі, існує небезпека, як ви говорили, що учасники ядерного клубу, вони не вітають, так би мовити, передачу, а тим паче застосування ракет більше як 300 кілометрів третіми країнами, скажімо так. Це створює ядерне не прийнято так у світі. Але, до речі, якщо вже говорити про томагавки, то це ж ракета авіаційного базування. Ви казали, що тут на авіаційне базування ракети вони не поширюються. Тобто томагавки теоретично можуть не підпадати під цю джентльменську угоду, правильно?
Теоретично можуть не підпадати. Ну, там трошки інший рівень озброєння, там, ну, знаєте, дискусійне питання, мені треба його вивчити. Там треба розбиратися. Але це зовсім інша вже ітерація буде цієї війни, і самі розумієте, наскільки б допомічним були ці томагавки нам. Але для цього потрібні відповідні літаки. Я не впевнений, що F-16, я не впевнений, треба перевірити.
F-16.